Двоставковий тариф прийняли ще 5 років тому. 27 червня депутати міськради прийняли ухвалу скасувати двоставковий тариф. Міський голова її заветував. 17 липня депутати зустрілись з тепловиками, аби обґрунтувати, чому намагаються скасувати двоставковий тариф. На зустріч запросили і представників громади. Проте спільного рішення так і не знайшли.
Будь ласка, дайте ваші цифри.
Розумієте?
Вам були в четвер показали наші розрахунки. Ви сказали, що сьогодні нас запросили. Якщо ви не представляєте розрахунки, то я не бачу потреби далі вести якусь полеміку.
Третій рік. Три ухвали про запровадження одноставкового сезонного тарифу. Третя це вже. Зараз робиться вигляд, що ми абсолютно нічого не знали. Зненацька нас це питання застало.
19 липня на сесії міської ради депутати подолали вето. Обранці наполягають, скасування двоставкового тарифу – бажання мешканців.
Тільки скарг, скільки є на двоставковий тариф, практично на жодне підприємство немає у Львові.
Думки львів'ян щодо тарифної політики розходяться.
Ні, мені зараз дуже зручно так платити. Як на цілий рік потрошку, ніж зимою, потім то багато.
Коли опалювальний сезон, тоді платиться, а не наперед. Ще якщо вони беруть якісь там і ніби в ціну, в тариф входить все. Всі ремонти, що вони роблять літом, це все входить в тариф.
6 вересня. За новим тарифом платити за тепло доведеться щонайменше на 40% більше, прогнозують тепловики. Адже за 5 років подорожчали газ, електрика та зарплати комунальників. Остаточне рішення, яким буде тепловий тариф для львів'ян, має прийняти Національна комісія з регулювання комунальних послуг.
Зараз Національна комісія з питань регулювання тарифів має приймати рішення або залишити двоставковий тариф, або компенсовувати 130 гривень, або 160 гривень, або скаже, ви прийняли тариф на рівні 80 гривень, ми будемо компенсовувати все ви самі, або ми все будемо компенсовувати. Бо це не є компетенція органу місцевого самоврядування.
17 вересня міські депутати перевищили свої повноваження та порушили закон, скасувавши двоставковий тариф. Такими є висновки Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. У листі комісії на ім'я міського голови йдеться: ухвала Львівської міськради про скасування двоставкового тарифу – це перевищення повноважень та порушення законодавства.
За 54, рішення прийнято. Мудрість має полягати в тому, щоб цю ухвалу скасувати і не створювати проблем для мешканців міста Львова перед початком опалювального сезону. Не буде підвищення тарифів на тепло в місті Львові. Це є головне. Цей тариф, який сьогодні є, він у Львові є менший, ніж в середньому тарифи на тепло в Україні. Тому це наш великий здобуток. Не треба це руйнувати.
19 вересня. Натомість депутати-свободівці сумніваються у тому, що лист справжній.
Наша ухвала комісією визнана незаконною. Хотів би звернути увагу, що це є абсолютна маніпуляція фактами. І якщо уважно прочитати висновок цієї комісії, мова йде про можливі незаконні дії лише у випадку незаконної бездіяльності виконавчих органів Львівської міської ради стосовно переходу на одноставковий тариф. Ми ставимо під сумнів взагалі легітимність цього листа і допускаємо можливість його підроблення.